Проблем у футболу на Тернопільщині чимало. Приміром, в чемпіонаті області у порівнянні з минулим роком цьогоріч грає вдвічі менше команд – 9 на противагу минулорічних 18. Завдання ж хоча б по команді учасниці від кожного району області. Тут же в районі не грає команда, відтак занепадає стадіон й інша інфраструктура. Крім цього, не варто забувати про дитячо-юнацький футбол, жіночий футбол. При цьому Федерація футболу, яка є одним із рушіїв розвитку цього виду спорту, це громадська організація, неспроможна потужно фінансувати необхідні проекти. Тож підтримки програми масового розвитку футболу на Тернопільщині кожного року шукає у місцевої влади.
Ми писали все реальну ситуацію, яке залежить від нас, від федерації обласної і від районних федерацій. І лише тільки просили то, що нам обласна рада, обласна адміністрація, ну, ми рахуємо, що зобов'язана допомагати по 100 тисяч кожному району і два рази в рік нагородження по 12 чи по 13 тисяч, сувеніри нам купують на підведення підсумків, журналісти знають, футбольного сезону і на фінал Кубка області.
Будемо намагатися допомагати в тому об'ємі, наскільки це буде можливо. Чекаю цієї програми, тому що з нею не знайомий. Департамент готовий розглядати пропозиції, які будуть надані федерацією, тому що це громадська організація, має бути пропозиція, вона має бути обґрунтована. Ми теж готові стояти на захисті інтересів Федерації футболу, на захисті інтересів дитячо-юнацьких спортивних шкіл, які ми фінансуємо.
Я хочу, щоб результатом сьогоднішнього нашого круглого столу, так називаємо, чи нашого обговорення, вийшов проект програми розвитку футболу. Ми не можемо жити від випадку до випадку, перепрошую, від голови до голови, губернатора до губернатора. Проект футболу, має бути програма стабільна, приблизно на 4-5 років. Розумієте, Федерація футболу України нам спускає. Я думаю, що обласна рада його підтримає на ближчих засіданнях.
Також розраховують на небайдужість бізнесу до розвитку футболу.